Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про позитивне мислення. Взагалі, що це таке, основні принципи і основні такі, знаєте, як перешкоди для позитивного мислення. Чому взагалі я хочу про це поговорити? Тому що позитивне мислення стало досить популярним, інколи воно сприймається досить так двояко. Угу. Тобто деякі люди сприймаються, як, знаєте, одягнути рожеві окуляри і бачити світ через призму таких рожевих окулярів, просто посміхатися, насолоджуватись, позитивно думати, ну і просто жити позитивно, старатися. А взагалі негативні емоції відкидувати, відкидати, по суті, так? Проте позитивне мислення – це не якась така, знаєте, чарівна таблетка, яка вам допоможе в хвилину. Це такий вид, який ви формуєте з часом, так? І в цьому виді, тобто, що таке взагалі позитивна терапія, так? Позитивна психологія, або позитивне мислення, або позитивна психотерапія. Ну, ми зупинимось на позитив... позитивному мисленні сьогодні. Позитивне мислення, воно базується на тому, що ви фокусуєтесь на рішенні проблем. Тобто ви не фокусуєтесь на самій проблемі, а ви фокусуєтесь, як я можу вирішити цю проблему з вірою в позитивний вихід з цієї ситуації. Треба зрозуміти, що м- також дуже важливий аспект позитивні. Позитивного мислення треба розуміти, що думати позитивно недостатньо, треба діяти. Знаєте, як говорять, що а, без дій ваші думки лише мрії. Це дійсно правда. Так само в позитивній, позитивному мисленні. Що без дії ви це буде лише залишатися в ваших думках, якщо ви ніяк не дієте, ніяк не змінюєте. Змін не відбувається. Дивно, так? І взагалі це не про ігнорування проблем, як я вже говорю, це про прийняття проблем, пошуку рішень, проте з вірою в позитивний вихід ситуації. Так? Якраз я хочу зосередитися зараз на основних шести принципах такої позитивного мислення, якщо можна сказати. Саме перше, думаю, зрозуміло, це віра в позитивний вихід з ситуації. Так? Віра в позитивний вихід з ситуації, що я маю на увазі? Тобто, в якій ситуації ви погані не були, тобто, наприклад, вас скоротили, скоротили, угу, скоротили з роботи, так? І ви, от перший, наприклад, кандидат може, а там, не знаю, посилати вже свого боса, всіх просто якось ненавидити і тому подібне, і взагалі думати, як не оплачувати оренду, і взагалі його звільнили, може йому придеться бомжувати. Людина повністю зосереджена на негативі, так? Проте це повністю нормально, я вам скажу, тому що наш мозок не зосереджений на те, щоб позитивно мислити, він зосереджений на тому, що виживати. І в більшості для виживання якраз нам потрібне негативне мислення, тому що ми маємо сприйняти негативну ситуацію більш краще, на подальше, щоб вижити, ніж якісь там позитивні, щоб все було добре, так?
От і, наприклад, другий кандидат, його також звільнили, чи скоротили, скоротили, так, і людина просто знайде нові шляхи реалізації. Тобто, наприклад, вона думає, що, можливо, я захотіла там ходити раніше на танці, це буде для мене спробою, я можу якось там знайти коротший день роботи і тому подібне, можливо, взаємодіяти з новими людьми. Тобто це сприймається як досвід. Так? Далі друге – це те, що ви маєте зосередитись на вирішенні проблемі, а не на самій проблемі. Як в першому випадку, наприклад, людина зосередитися на проблемі, буде всіх обзивати, якось там негативно взаємодіяти і ще більше робити свою проблему проблемою, по суті, в своєму, в своєму такому, знаєте, розумінні, так? І людина буде просто думати, як все погано, як все погано, і нічого не діяти. Ну, це ніяк не зміниться, це лише, знаєте, як я говорю, це лише мрії без дій, так? А друга людина з позитивним мисленням може зрозуміти, що це лише досвід, так, мені неприємно, так, мені сумно, можливо, я навіть злюсь на того боса, що мене звільнив, але це шлях для мого нового росту, тобто я можу знайти нову роботу з новим колективом, з новими людьми, взаємодіяти, можу змінити роботу, можливо, я давно хотіла, як я говорю, на танці там записатися і тому подібне, так? Далі третій принцип такий, це має бути внутрішній позитивний монолог. Тобто ми завжди привикли себе в більшості, якось так, знаєте, чмурити, грубо сказано про те, що я на що не здатна, я це не зможу і тому тому подібне. А в цій ситуації, наприклад, я не зможу. Треба внутрішній позитивний монолог буде, що я спробую, це мій, це новий досвід для мене, проте я з радістю це спробую, чи просто спробую, так? Далі, от я не можу справитись. Я як найменше можу спробувати подивитись, як це буде. І тому подібне. Тобто, що, наприклад, це все, я втратила все, це повний крах. Ні, це лише досвід, це лише певний етап в моєму житті. Тобто, цей внутрішній діалог – це дійсно досить важливо. Це, знаєте, такий когнітивний компонент. Більшість також з когнітивною, когнітивною, когнітивно-поведінковою, так, терапією пере, перегукується, тому що, ну, це з багатьма, тому що когнітивний компонент є основним, тому що наші думки формують нашу реальність. І треба також не забувати, що думки не завжди правда, тому що вони не завжди факти, це лише наші якісь такі, знаєте, наш досвід, наше сприйняття власного себе і, по суті, світу. Тобто це така дуже персоналізована одиниця, якщо так можна сказати. Так, тобто третє – це такий внутрішній позитивний діалог. Далі четверте – це такі, знаєте, як візуалізація, афірмація. Ви зараз кажете, ні, ні, це що, це ні. Але м- я, я об'ясню, чому так. Візуалізація, афірмація – це такий, знаєте, спосіб взаємодія, взаємодії світу через сприйняття. Так? Тобто, коли ми візуалізуємо, так, коли ми там якісь афірмації проговорюємо, це досить важливо, тому що це сприймається в сприйнятті нашому, що от мені треба це пошукати. Тобто, і наше сприйняття стає дуже сфокусованим, тобто оце якраз аспект фокусування.
Якщо ви візуалізуєте якийсь результат і афірмуєте, афірмації проводите, тобто проводите, ви спрямовуєте своє сприйняття на пошук і реалізацію от даного якогось там вашої цілі, тому тому подібне. Тобто, на класичний приклад, якщо ви перед виходом на вулицю скажете себе, там, не знаю, помічати цифру два, чи там якийсь там, не знаю, червоний автомобіль. Ви вийдете і будете дуже багато здивовані, що є такі дуже багато червоних машин і дуже багато цифр два на вулиці, так? Тобто це все-таки, знаєте, таке фокусування і така фільтрація сприйняття, яка працює, так, в цій ситуації. Далі має бути вдячність. Вдячність. Всі ми знаємо, знаєте, три речі перед вечором ви маєте сказати дякую, бути за що вдячні. Як я вже говорила раніше, що наш мозок, він не, не зациклений на позитивному мисленні. Яке там позитивне мислення нам треба вживати. І через це у нас формується вісімдесят відсотків, це наше негативне мислення. У нас негативне мислення – це повністю нормально для нашого організму, для нашого, для, для нас взагалі, для нашого сприйняття, так? Якраз ця вдячність допомагає от в кінці дня ви помітите три речі, яких є позитивних вашому протягом, було протягом вашого дня, так? Тому що ми інколи, знаєте, якщо я запитаю, який найкращий, найгірший момент вашого життя? От саме гірше більшість людей скажуть, от то, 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 а саме кращий, ну, то, ну, може, то, ну, може, ну, ну, отак, так? Тобто негатив багато краще пам'ятаємо. Якраз оце допомагає нам сфокусуватися на позитивних більш сторонах нашого життя, що у нас є щось позитивне, і ми можемо бути вдячні за цей позитивний момент в своєму житті, так, по суті. Далі також важливим є таке, знаєте, ваше оточення. Багато про це говорять, це не тільки з позитивного мислення. Це така, знаєте, як я говорю, психогігієна оточення вашого. Тому що дуже важливо відслідковувати людей, які ведуть себе жертовно, які постійно якось так критикують, постійно в такому, знаєте, на дні, по суті, валяються, так? Вони вас будуть більше тягнути до себе. Тягнути до себе чому? Ну, тому що це повністю логічно, це так діє соціальне оточення. Тобто, якщо ви будете там всі люди, які жертовні, більшою мірою стануть також жертовними, у вас будуть сприйматися якісь такі спільні патерни мислення. І тому досить важливо фільтрувати, з ким ви спілкуєтесь, як ви спілкуєтесь. І взагалі так себе також проаналізувати, чи немає такої жертовності, чи немає критичності, чи немає такої негативності, негативного а, погляду на світ, дуже негативного, так? Ситуації. Тобто ці шість таких, по суті, принципів. Перше – це фокусування на рішенні проблеми, а не на проблемі. Друге – це віра в позитивний вихід з ситуації. Третє – це такий позитивний внутрішній монолог з собою. Так. Четверте – це вдячність. Далі п'яте – це візуалізація, афірмація, тобто так, в цій ситуації. І шосте – це ваше оточення. Це такі, знаєте, основні принципи позитивного мислення, яких які дають результат в цьому, так? Далі ще я також хочу зосередитись на негативних сторонах позитивного мислення, які дійсно можуть зашкодити. Треба зрозуміти, що, от як я вже раніше говорила, що це, як знаєте, хтось думає, надіти рожеві окуляри, все так прекрасно, я просто, в мене нема проблем, я щаслива, двадцять чотири на сім, все життя і тому подібне. Ну, такого ж не буває, так? І перша проблема виникає в тому, що ви ігноруєте негативні емоції. Тобто, а, взагалі, наші емоції. Це, знаєте, дуже так. Я сказала, можливо, неправильно розділити свої емоції на позитивні і негативні, вони всі нам потрібні, і всі потрібні, і всі потрібні виражати. Так? А от позитивне мислення інколи буває, що, знаєте, ні, я не сумую, я радісна. Мене, мене знаєте, мене звільнили, а я радісна, а це новий досвід, а це все таке. А всередині, от, от я от того керівника би взяти, от тако, да? Тобто це треба розуміти, що ви маєте дозволяти собі бути негативних емоцій. Це повністю нормально, що ви злитеся, це повністю нормально, що ви сумні, це повністю нормально, що ви ненавидите, чи у вас якась огида до людини. Це повністю нормально. І вам повністю потрібно ці всі емоції пережити і проговорити. Тобто це не знаєте, як буде такою дурочку двадцять чотири на сім посміхатися. Так? Це вміти, це розуміти вперше свої емоції і виражати як негативні, так і позитивні. Проте тут головне від, відміні, що ви не зациклюєтесь на негативному. Тобто, ви знаєте, вже взяли одну думку, мене звільнили, потім, знаєте, думка, друга думка, я нікому не буду потрібна, я нікому не буду потрібна, чоловік піде, чоловік піде, діти підуть, я взагалі буду бомжом, тобто, ну так, і пішли в самий низ. І вже третій день ви просто думаєте і ніяк не вирішите проблему. Тобто, вертаємося до, саме головне, зосередитись на вирішенні проблеми, а не на думанні проблеми, яка веде до цієї румінації, постійно тако, знаєте, мисленнєвої жуки, жити, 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 ці негативні просто, вже просто не вивозите, по суті, бо тривожність дуже сильно виростає. Далі друге, що досить е, важливе, це те, що е, ми маємо себе, по суті, знаєте, не винити, якщо позитивне мислення не спрацювало. Тобто ви собі, знаєте, там якось позитивно мислили, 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 і якось не вирішилась проблема, і, ну, якось так, знаєте, стало не сильно краще, так, може навіть бути гірше. От ти недостатньо позитивно мислила, от треба було більш позитивніше мислити, і все в тебе би вийшло. Ні. Це нормально, що у вас щось не вийшло. Це нормально, що ситуація вийшла з-під контролю. Це ваш досвід. І це не говорить про крах вашої, вас як, знаєте, як особистості в позитивному мисленні, так? Чи крах вашої долі. Це говорить лише, що це період. Дійсно тяжкий період. Дійсно, дійсно, я хочу позлитися, я позлюся, дійсно, я посумую, дійсно, я поплачу, якось виражу себе. Но це не говорить про крах повного вашого життя. Це говорить лише про період вашого життя. Тобто, по суті, оця основна проблема тут, що виникає ось це позитивних мислень, що ви відриваєтесь від реальності. Ви, знаєте, ви як стараєтесь не бути, а стараєтесь, як, знаєте, Якось бути якимись такими уявно позитивними, так? Ну, це не про це, як я вже говорила. Тобто, якщо взагалі підсумовуючи, можна сказати, що позитивне мислення – це не такі, знаєте, така, як я вже говорила, ідеальна таблеточка від всього. Це кроки, які ви приймаєте для себе і рішення, які приймаєте до себе, з вірою у позитивне, позитивне майбутнє, тобто позитивний вихід з ситуації, при цьому не відриваючи від реальності, тобто при цьому розуміючи, що в мене є моменти і спаду, і підйому, при цьому розуміючи, що мене не треба чморити і не любити, і просто ненавидіти себе за те, що це не спрацювало. Це лише мій досвід. Тобто з такою, знаєте, позитивною турботою і любов'ю до себе ставитись.